I'm on the next level, yeah. I know you heard about it. You know I'm 'bout it, 'bout it. And don't you ever doubt it. I'm incomparable. That's why they stare.
Друзі, всім привіт! Зараз до вашої уваги представлений новенький автомобіль, це Citroen C п'ять Aircross дві тисячі двадцять третього року випуску. У нас в автомобілі дуже жирна комплектація, а саме лед фари, які ви бачили, прекрасне вісімнадцяте колесо, камери обзору триста шістдесят градусів. Зараз ви можете побачити зовнішній вигляд автомобіля. Також у нас присутні задні лед фонарі. Автомобіль виконан у двойному заводському окрасі, тобто чорна, чорний дах і зовнішність автомобіля сірого кольору. У нас є накладочки на арках і на порогах. Отакий прекрасний вигляд має у нас дах чорного кольору, виглядає дуже і дуже стильно. Комплектація у нас на безключовому доступі. В салоні ми бачимо електросидіння, електрозеркала, електровікна, керування магнітолою на рулі, утримання в смузі, датчики мертвих зон в зеркалах, лед, е, головний щиток, керування голосом, мультикермо. Кермо у нас оздоблено шкірою, має дуже приємний тактильні відчуття. Також ми маємо десятидюймовий монітор. Перемикання селектора ка пе пе відбувається натисканням кнопочок. Перемикання режимів руху також у нас є. Фактично є безліч режимів перемикання руху, з якими ви зможете детально ознайомитись, коли придбаєте собі цей автомобіль. У нас є підігріви сидінь, у нас є вентиляція, у нас є, е, масажі, у нас є підсвітки по салону, підсвітка підстаканників. Подивіться тільки, який великий, е, бардачок, туди легко поміститься дуже багато ваших речей. Також ми зараз перемістимося на задній ряд сидінь. У нас є дуже гарно оздоблені задні карти дверей, у нас є зарядочка для задніх пасажирів, у нас є обдув задніх пасажирів. Місця в автомобілі досить багато. Я от сів зараз за собою, коліна нікуди не впираються, сидіти дуже комфортно, зручно, як на короткі, так і на довгі дистанції.
Check it out, check it out. La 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 la.
Далі переміщаємося в багажний відсік цього автомобіля. А він тут дуже-дуже суттєвих розмірів. Зараз ви самі все можете, зможете переконатися. У нас в багажнику є поличка. В залежності від ваших потреб ви можете її опускати вниз, як зараз стоїть вона на самому нижньому положенні. Також можна її підняти вверх, і при складанні задніх сидінь у вас буде створена рівна підлога по всьому багажному відсіку. Це дуже важливо для транспортування якихось рівних предметів. Під капотом цього автомобіля встановлено двохлітровий турбодизельний мотор на сто вісімдесят кінських сил. Мотор працює в парі з восьмиступеневим автоматом. Так, так, це звичайний автомат, не робот, нічого такого. Але що мене особисто здивувало, те що в автомобілі дві тисячі двадцять третього року немає газових опорів капота, а ми також змушені користуватися підпорочкою.
So now you're telling me you wanna touch your mic first, even though
Друзі, катаємося ми вже на цій машинці декілька днів. Дуже гарно вона себе показує, дуже м'який автомобіль в русі, набирає дуже динамічну швидкість. При цьому всьому ми маємо дуже маленьку витрату палива. Зараз подивимось, ми можемо вивести навігацію на головний щиток приладів і буде вам показувати, куди потрібно їхати. У автомобіля є система старт-стоп, вона глохне на світофорах або при любій зупинці, потім автоматично заводиться. Е, рульове колесо оздоблене шкірою, дуже м'яке на дотик. А от динаміка у цього автомобіля у двохлітрового дизеля дуже суттєва. От ми вже їдемо сто. Далі не будемо, тому що скоросний швидкісний режим це забороняє робити. Сидіння зручні, але якщо людина буде більшої комплекції, кілограмів сто, то буде сидіти незручно. Утримання в смузі дуже чітко працює, не дає повернути ні вправо, ні вліво, це мені дуже подобається. Взагалі цим Citroеном я дуже здивований.
Як можете бачити на десятидюймовому моніторі, дуже прекрасно видно навігацію. Ми перевірили, її видно як в сонячний день. Нічого не засвітлює, не засвічує. Ну, в нічний час зрозуміло, що видно все чітко. Але в нічний час дуже важливо, що вона не сліпить очі, коли ти їдеш за кермом. І це також дуже важливо. Окрему інформацію хотілося б додати про підвіску даного автомобіля. Підвіска дуже м'яка. Автомобіль їде, таке враження, що тут стоїть не звичайна підвіска, а якась там пневмо. Дуже м'яко йде, навіть деяких пасажирів в цій машині буде укачувати. Тому, якщо ти не любиш комфорт, то напевно потрібно буде щось міняти в цій підвісці. Дивіться, поціновувачам даного автомобіля, якщо ви полюбляєте закладати в поворот на великих швидкостях, будьте дуже обережні, тому що автомобіль валкий і ви можете просто в'їхати кудись, самі того не очікуючи. В повороти треба входити обережно. Бажано скидати швидкість при цьому. Окремо додамо про музику цього автомобіля. Уже в базі встановлена доволі таки потужна аудіосистема. Звичайно, в порівнянні з системою Вокал е, трошки гірше, але дуже достойно грає. Дуже чіткий звук у неї. Мені прям дуже подобається. Баси є, все прям на, на дуже високому рівні. Друзі, команда DZIDZI_CARS вітає вас з прийдешніми святами. Звертайтесь до нас за послугами термінового викупу авто та автопідбору. Підписуйтесь на наш YouTube, Instagram та TikTok. Ставте вподобайки та пишіть коментарі. Всім гарного дня. Пока-пока.